Нога там, Боже, мені показалось, наче вище. Стало трошки легше.
Да?
Да.
Ну, то слава Богу.
А то крутився, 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 а це ліг, і мені приснилось, що буде мені добре. А так, Саша, і лежи. Так я і до ранку спав.
Ну, то й добре.
На бочок оцю руцю я і так покладу, болить, і так шукаю, і так вона не так. А повернувся на бік, я це сюди отакого. О, тепер якось пальці почали відрізнятися. А то я брав і просто глядів її, як култишку. Обнімав отакого,
Ну, а тепер чуєш уже як рука в тебе.
уже як рука.
Ну, то слава Богу.
Чую. По чуть-чуть, по чуть-чуть, отакими снами потрошку і вертається.
Да, через сон це все вертається. <laughs> Не через реабілітацію, а через сон.
І через реабілітацію. І повзав сьогодні як краще. Да ж, Юра?
Да. І нагиналися вже краще, і гібкость трохи поправляється.
Я й сам бачу. Вже краще.
Ну, то понятно.
І повзаю краще сам, і рукою, і з ногою.
Ну, то вже ж скільки Юра з тобою постійно, оце ж читаю, вже другий місяць з тобою займається.
Ні, перший тільки. Ну, місяць пройшов.
Ну, вже чого?
Пішли, я конфетку вкраду. Не, не конфетку, фрукту.
То пішли, їж, що ти крадеш, ти йди їж собі. Вона ж на столі стоїть.
То я ж не побачу, як застеляти ліжко.
О, <laughs> я застигла.
Ти ж поправляєш, да. Ти рідко, то мітко поправляєш.
Ну, то надо ж.
Ну, ввечері приходиш.
Ну, я постійно поправляю. Тепер будеш пробувати сам, бо як будеш у лікарні, то там вже за тобою ніхто не буде поправляти. Сам повинен заправляти ліжко. Зрозумів?
Да.
Ну.
Ти больною рукою взяв.
Получилося?
Угу.
І в больну руку кісточку викинув.
Да. І больною рукою на місце поклав.
Угу.
Бачу я вміть, я вмію. Но я не можу. Сили не хватає.
Це як гепне зараз оця бутилка.
Не.
А так, а тепер бери оцю бутилку і передавай у другу руку.
І включи.
Передавай у другу руку. Так, з руки в руку бутилку передавай.
Можна, передав.
Так.
Передав.
Не іменно за горлишко, можеш за це брати. Так. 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 Передавай. Так. Це так врачиха казала. Передавай бутилку з руки в руку. І цею так одводь. На що ти відкручуєш?
Щоб показати, що можу.
А.
<clears throat> Півтора тижня назад ще не вийшло навіть прищепку нажимати пальцями. А зараз вже все трохи і бутилку виходить відкручувати. Молодець.
О. О, це йому треба давати оце, щоб він відкручував, закручував бутилку. Та не цею крути рукою, а правою. Ти ж не.
І носа витер. І вухо подьоргав себе.
О, вже й вухо. З кожним днем все краще і краще попадає пальці на вухо.
За вухо.
Ну, буває, трохи промазує, але все одно.
Бо це треба зробити раз руку, потім по новій. Раз дьорнув. Розрядитися, підзарядить і знов. Бо як два рази, раз дьорнув, а другий раз рідко. Рука.
П'ятірню треба робити завжди.
Да.
Отак.
Я краєм глаза бачу, що я палець відставляю. А раз відставляю, то вухо в мене гарне.
Отако завжди пальці держи.
Я
Чого ти кулака держиш? Отак. І так всю вухо одірвеш. Отак роби пальці, не кулак.
треба акуратно, хитро.
Не бійся, вухо не одірветься, воно велике, кусок останеться.
Ні, хай буде нормально все.
Тебе лукавий, слава Богу, боженько, не обділив. Да, п'ятірньою завжди тут.
Да, ну завжди дьорну, як треба.
Що ти? П'ятірньою, а не ти там двома пальцями. Отак, отак.
То мені ж треба тонку моторику, а не жорстку.
Причому тут?
Жорстку я вже хопа, найду. Ой-ой-ой, отпусти.
Євцю, не смикай так здорово, легенько. Двома пальчиками за вушко взяла, подержала, отпустила. Знов взяла за вушком. Опа, не береться. Отпустила. Фу, видихнула.
О, такого дід Саша двома руками потилицю.
Отак і є. Конечно,
Добре по цей.
чухається.
Пальці випрямляйте.
П'ятірню зроби, дай очки, положи сюди.
О, виправлені.
І щоку масажуй.
І щоку можу.
Добре, добре, там так от тисни, тисни. Ти вже її чуєш чи ні?
Ну, чую, що чуже чиєсь.
Хорошо, ти чуєш.
Іспити склав, все доложив, гарний чоловічок.
Все.
Да.
Порядок.
Все, виключай, хватить.